Перша у нас буде гербіцидна зараз обробка. Друга у нас буде, е, там буде компот, узвар від Валерія Божка. Правильний. Для того, щоб він в зиму, він, він зараз не в зиму, зараз передають нас ще тиждень буде теплий, мінімум тиждень. За цей тиждень мені треба, щоб він ще сформував а, корінь і вегетативну масу. Зараз поміряю корінь. Корінь вже тут непоганий у нього. І, і я до чого? До того, що ось у нього, зараз ми його будемо роздивлятися, не витягнута коренева шийка, нічого у нього тут не потягнуто. І в, в пізні сроки я не бачу смисла робити рострегуляцію. Тут більше маркетинговий ход компанії, які производять цю хімію. Хлопці, нічого не маю проти вас, якби ваша хімія класна і вона потрібна, але не в пізні сроки сівби. Тобто, коли ти сієш в серпні або липні, тоді да, воно без цього ніяк не обійтися. А коли ти сієш уже в вересні, то я думаю, що воно не потрібно. Давайте роздивлятися.